На засіданні комісії присутні 4 члени постійної комісії. Ми маємо право голосу, просто розпочинаємо роботу комісії. Виноситься на порядок денний одне питання про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту на території Скалатської міської ради на 26 рік. Одне питання. Прошу проголосувати за порядок денний. Одноголосно. По даному питанню доповідає директор ВО, директор дитячої юнацької спортивної школи «Колос» Лешів Володимир Олексійович. Прошу.
В цьому році закінчується програма, яка була прийнята 21-25 поточні роки. Ну, так як закінчується програма, нам потрібно прийняти на 26-28 роки програму розвитку фізичної культури та спорту на території Скалатської міської ради. Ну, такі загальні питання, бо не буду там говорити, що фізична культура означає і там всі ці. Так що хочу наголосити, що в програмі закладено такі, ну не то, що нові, а ми би хотіли продовжувати це покращення матеріально-технічної бази для того, щоб десь жителі громади могли більш на таких більш покращених спортивних спорудах, тобто і спортивні площадки, і надання теж послуг на тих всіх спортивних спорудах. Ну і також це не тільки жителів громади, а також ми хочемо, щоб програма і була, хоча кожен заклад має свою програму, але так як це на території міської ради, це і ми хочемо залучити, не то що залучити, а підтримувати зв'язки з відділом освіти, позашкільними закладами, ну і безпосередньо з жителями громади. Це. Також там ми наголосили на програмі з підтримка ветеранів як цивільних, <clears throat> так і воєнних ветеранів, і в загальному цивільне населення громади. В програмі також ми не то що просимо, а десь це вже можливо, що на бюджетній комісії чи на слідуючій сесії, коли буде приймати бюджет, на кожен 26, 27, 28 роки ми просимо, вірніше програма, так як під програму заложити кошти, тобто на рік по 500 тисяч.
Це 26, 27 і 28 на кожен рік. Для того, щоб можна було десь ті кошти залучати для, ще раз говорю, це не будівництво, а покращення там спортивних споруд, спортивної бази, участь, вірніше, організація і проведення спортивних міроприємств, участь в цих міроприємствах, ну і закупівля там безпосередньо нагороджувальної атрибутики для переможців, для учасників цих спортивних міроприємств. Ну і в загальному такі короткі
Є запитання? Немає.
фрази.
На сесії не буде питань?
Хто буде питати, буду відповідати.
Пропонуємо подати дане питання на сесію і затвердити. Запрошую.
Ми рекомендуємо затвердити.
Так, ми рекомендуємо затвердити.
Не на розгляд сесії, а рекомендуємо.
Порядок денний нашої комісії вичерпаний. Дякую. Виключайте кнопку.